Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я знову готую десерт з дуже простих інгредієнтів. Я думаю, такі інгредієнти є в кожного вдома. Це будуть такі: цукор, борошно, порошок для печива, кефір, какао та оливкова олія. Десерт готується до години часу, дуже швидко. Хто не любить забавлятися, ось до години часу максимально можна приготувати цей десерт. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк та залишаємо коментар. І продовжуємо дивитись відео, кому буде цікаво. Ну що, друзі, показую інгредієнти, так як я вже говорив. В нас буде каша манна, борошно, цукор, какао, порошок для печива. Ну, <laughs> кефір у мене стоїть ще поки що в холодильнику. Як я почну це все робити, тоді дістану кефір і все вам буду показувати, як я все роблю, так? І для того нам буде потрібна ще форма. Я все покажу в відео. Хотів вам ще сказати, що нам потрібне борошно хороше, не таке дешеве. Борошно потрібно хороше, тому що коли ми додамо порошок для печива, щоб воно трохи набухло. Бо як буде дешеве борошно, то воно може не піднятися і буде таке малесеньке, малесенький такий десертик. Ось. Можна давати звичайний цукор, а можна давати такий мелений. Я взяв такий спеціально, такий мелений не пудер, але дрібномелений цукор. Так що оце хотів. Беремо посудину. Ось така нам потрібна миска. Вимірюємо склянкою. То таким. Так як я говорив, спочатку одна склянка манки. Ох, цукор погано відкрив. Одна склянка цукру.
Ух, погано відкрив цукор, і мені розсипалося. Цукор дуже дрібно подрібнений. Закриємо свою маночку. І зараз нам потрібно це все ретельно, манку з цукром, перемішати. Дуже добре потрібно перемішувати цукор з манкою. Ось я вже перемішав. Зараз ми будемо додавати кефір. Тільки візьму кефір. Дві шклянки кефіру. І теж будемо зараз це все перемішувати. Дуже добре нам це все треба перемішати. Ну, майже один до одного всього додаєте. Це все перемішуємо. До однорідної маси це все нам все треба перемішати. Манку, цукор і кефір. Візьму цей. Це буде краще. Цим краще збивати. Ну, до речі, якщо у вас там, не знаю, яке буде борошно, то його краще пересіяти через таке ситечко. У мене борошно хороше, тобто його не потрібно пересіювати. Воно у мене хороше. Так, щоб у вас це добре все перемішалося до однорідної такої консистенції.
Потім будемо додавати олію, так як я вже сказав. Ну, я зі звичайною олією не пробував це робити. Бажано, ну, щоб була оливкова олія. Теж будемо додавати пів стакана оливкової олії. Олії додаємо і теж це все будемо перемішувати. До однієї консистенції, так як я вже сказав. Ці всі інгредієнти потрібно додавати, вимішувати, щоб вони в нас вийшли однакові. Коли ми вже це вимішали, додаємо борошно, так само одну шклянку, і вимішуємо теж до однієї консистенції з борошном. Можна було міксером це все змішати, але не знаю, якось вже почав робити рукою, то вже рукою. Ну, рукою, звісно, важче вимішувати. Але, напевно, бачите, яка в нас вийшла консистенція. Але пахне кефіром. Потім, коли ми вимішали це все дуже добре, щоб в нас не було жодних таких ґрунтиків, таких <laughs> в борошні, бо ми додали сюди борошна. Додамо 30 грам порошок для печива. Так. Будемо додавати порошок для печива. 2 ложки.
І також це все дуже добре вимішуємо. Потрібно дуже добре вимішати. Коли ви додали вже порошок для печива. Ну, десерт займає біля години часу, так? То залежить, як ви готуєте. Якщо швидко, бачите, яке у нас виходить. Пахне кефіром. Ну, він буде дуже простий, тобто не буде жодних таких додавання якихось там смаків, як то хтось додає. Звичайний такий десертик до чаю, до кави, як хтось до вас прийде, наприклад, можете пригостити. Коли ми вже все вимішали, нам потрібно розділити нашу масу так, щоб було більш-менш пів на пів. Ну, майже пів на пів. Ну, ви можете, звісно, собі там вимірювати якимось, не знаю. Тут в нас і тут в нас. Дивимося. Більш-менш, щоб була така поємність. Ну, добре, ще трішки. <laughs> Можна взяти однакові посудинки, так? Так, розділили. Відкриємо наше какао. І до однієї половини додаємо 2 ложки столових какао.
І теж вимішуємо до однорідної консистенції. Ух. Коли вже все вимішали, тоді залишаємо наші дві такі порції на 15 хвилин. Тоді беремо ось таку форму для запікання і даємо столову ложку олії. І потім змащуємо нашу форму олією. Ну що, друзі, вже пройшло 15 хвилин. Зараз будемо підготовлювати ось наш десертик, погружати в формочку. Ще я увімкну духовку. Запікаємо на 180 градусів. На 180. Так. Буду так робити, щоб було видно.
У мене я взяв неоднакові ложки. І буде трішки по-інакшому. Так що, друзі, ось хотів показати, в який спосіб накладаємо. В шахматний спосіб. Ось, друзі, хотів показати, в який спосіб накладаємо. Накладаємо в такий ось шахматний. <laughs> Боже, у мене так щось руки почали трястися від того. Ось так от, бачите? І ми вже увімкнули духовку, щоб вона підігрівалась на 180 градусів. І будемо чекати. Випікаємо 35-40 хвилин. А якщо ви хочете зробити, щоб воно було якоюсь там квіточкою, так? Ну і в мене немає цих палиців до шашлика, то я візьму. Можете зробити ось такий ось спосіб. Тоді вам вийдуть ось такі квіточки. Можете зробити, повторити ось такого, ось таке вам вийде. Можете залишити шахматний вигляд, так, а можете зробити ось так, як я зробив, бачите? І будемо зараз його ставити запікати. Ну що, бамбелики, духовка в нас вже підігрілась на 180 градусів. І ми будемо загружати наш десертик у духовочку і будемо запікати 35-40 хвилин під наглядом нашим. Час від часу дивимось на наш десертик. Циганська білосніжка. <laughs> Так, я його назву Циганська білосніжка. <laughs> Ось таке в мене вийшло. Такий ось бісквітик. Бачите? Я вже його зараз ріжу. Ось, друзі, я вже порізав свою циганську білосніжку. Бачите? Ось таке в мене вийшло. Такі гарні десертики. Якщо хтось до вас прийде, і у вас вже є чим пригостити. Бачите, какаове.